Вітаємо! Сьогодні з задоволенням вам ми покажемо чудовий біжевий комплект, артикул двадцять вісімдесят два. Я ніколи не вважала, що біжева білизна – це якось нудно, навпаки. Біжева білизна – це дуже вишукана, дуже елегантно і дуже гарно. Біжева білизна, вона виглядає завжди природно і дорого, і підходить майже під різний одяг. Ця колекція двадцять вісімдесят два випускається як і в м'якій чашці із мережева, так і на півпоролон. І, ну, не дарма вибирають біжеву білизну під більш мінімалістичні, елегантні образи, тому що виглядає дуже, як ми повторююсь, дорого і підходить майже під різний одяг. До речі, скоро літо, і біжева білизна дуже зручна, тому що вона дуже гарно співпадає і пасує під білий світлий одяг. Про красу ми все розказали, тепер про функціональність цієї моделі. двадцять вісімдесят два м'яка чашка, добре підходить для жінок з великими грудьми, нееластична мережа всередині, в нижній частині в два шару, добре тримає форму і добре збирає груди, бачите, по формі ближче до центру. В цьому бюстгальтері не знімаються бретельки, прямо порційно розміру вони розширені. Пояс виглядає дуже витончено і гарно, він напівпрозорий. Тут немає бокової кісточки, але за рахунок такої щільної тканини він добре тримається і не скручується. До речі, пояса в білизні Ava, вони всі тугенькі, і це треба обов'язково враховувати. Чашка прикрашена, як я казала, дуже гарною витонченою вишивкою. Виглядає гарно, виглядає сучасно, і біжевий відтінок, він більш сучасної білизні, більше нагадує пудру. Тому, ну, варто звернути увагу, якщо ви прихильник більш такого стриманого стилю або шукаєте таку білизну, що підходила під все на літо, це чудова пропозиція. Артикул.
В інтернет-магазині BILIZNA in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.